Зелений острів два. Житло комфорт-класу. Готовність сто відсотків. У дві тисячі тринадцятому році під брендом «Нерухомість від Ковальської» почав зводитися сучасний житловий комплекс «Зелений острів два». В об'єкті втілили новітні будівельні розробки, сучасні енергоефективні технології та якісні матеріали власного виробництва групи «Ковальська». А вже за рік в будинок заселилися понад півтисячі щасливих родин. Безпека у комплексі на найвищому рівні, закрита територія, цілодобова охорона та відеоспостереження. Проблеми всіх киян, де залишити авто, для мешканців Зеленого острову два не існує. Достатня кількість місць на наземній парковці та функціональний підземний паркінг на сто дев'яносто вісім машин. Неймовірний вигляд з вікна зачаровує, дивовижна природа, а разом із тим зовсім поряд центр європейської столиці, найближчі сусіди – посольство С Ш А та Казахстану. У кількох хвилинах станції метро Берестейська та Нивки. Розвинута транспортна інфраструктура. Забудовник турбується про мешканців і після будівництва комплексу. Тут успішно працює сучасна житлово-експлуатаційна дільниця «Ковальська житлосервіс», де миттєво можна вирішити будь-які побутові питання. У парадному на ресепшені завжди зустріне привітний адміністратор. Надійні і швидкісні ліфти та цікаві архітектурні рішення. Вам не потрібно думати, як провести вільний час. У Зеленому острові два вже все продумано. Для дітлахів забави на будь-який смак, для дорослих, будь ласка, активний відпочинок. А можливо, романтична прогулянка територією комплексу або найдавнішими та унікальними своєю флорою парками Нивки, Дубки і Сирецький, розташовані зовсім поряд. Подаруйте родині щастя і комфорт. Останні найкращі квартири чекають саме на вас. Зелений острів два. Житло комфорт-класу.